Вітаю! Я казала, що ми зустрінемось, коли ви дов'яжете блінчик до 12 см, але вирішила в'язати їх разом з вами. Тому приступимо. 9 рядів зв'язано, почнемо 10. Дві повітряних петлі. Перший стовпчик без накиду. Другий стовпчик без накиду. Третій, четвертий і дві повітряних петлі. І так до кінця ряду. Отже, ми завершуємо 10 ряд. І починаємо 11 ряд. 11 ряд ми будемо в'язати без прибавок. Дві повітряних петлі, стовпчик без накиду сюди, пропускаємо один стовпчик без накиду і робимо от сюди наступний стовпчик без накиду. Так має виглядати одна секція. Тепер робимо дві повітряних петлі. Сюди не робимо. Ні. Пропускаємо одну петлю і робимо от сюди. Ту пропускаємо, от сюди робимо. Стовпчик без накиду. Дві повітряних петлі.
І так продовжуємо до кінця ряду. Ми завершили 11 ряд. Почнемо 12 ряд. В кожному секторі буде прибавка одного стовпчика без накиду. Сюди перший стовпчик без накиду, другий, третій, п'ятий. Отак виглядає один з 14 секторів. Робимо дві повітряних петлі і знову. І так продовжуємо до кінця ряду. Отже, ми завершили 12 ряд, отак він виглядає. І має біля 8,5 см, ну, 8. В'яжемо наступний ряд без прибавок. Дві повітряних петлі, стовпчик без накиду сюди, пропускаємо один стовпчик, не сюди, а от сюди. Робимо наступну галочку. Так. В кожному з 14 секторів має бути дві повітряних петлі і 5 стовпчиків без накиду. Отак.
О, ви бачите, я замітила, що в мене помилка, бо ряд в мене починається тут, а я вже тут дала, тому я зборю це. І от сюди, щоб видно, де ряд починався. Ви також себе перевіряйте. От. Дві повітряних петлі, стовпчик без накиду. Пропускаємо одну і от сюди. Так, бачите, 4, далі йде 5 стовпчиків без накиду і знову 5 стовпчиків без накиду. І так продовжуємо до кінця ряду. Отже, ми завершили 13 ряд, наступний 14 ряд має бути прибавка. Але це вже ми продовжимо в наступному відео.